Зараз, ще секунду, почекай. Так, скажи ще раз, Костюченко Давід, да? А, Данило. Даня готовий? Оп! Швидкість, швидкість, швидше переключаємося. Добре. Три. Чотири. Зайві кроки робиш за переступом. Все, п'ять, хорош. Нечипорук, Лоза, Сторожук. В такій послідовності за ним. Хорош, кажу, друже. Хорош. Наступний Нечипорук Олексій. За ним Лоза Кирил. Один закінчив, другий відразу стає на старт. Готовий? Оп! Швидкість, швидкість. Швидше біжать. Добре, швидко, швидко. Добре, швидше, швидше, моніториш. Ай-яй-яй.
Мовчки.
Ай-яй.
Давай, Льоха, давай.
Добре.
Сюди.
Друзі, дивіться, в чому сенс. Ось ви перетнули датчик, ви рухаєтесь назад. Де у вас голова? Отут, внизу. Та ви ж маєте вправо подивитися, вліво подивитися і вже спланувати. Якщо тут, то я одною ногою тут і пішов сюди перелаштуватися. Ви приходите сюди, достаєте біноклі і шукаєте. Ну так же футбол не важко дуже грати, друзі. Маєте швидко про- просканувати. Готовий? Оп! Сторожук наступний. Добре, добре. От зараз молодець. Не робиш зайві кроки, умнічка. Швидше, бач як. Останній, останній, швидко. Добре, єсть, хорош, молодець, хороший час. Сторожук, Водоп'янов Діма. Готовий? Оп! Добре, молодець. Ось, бачите, підказав, коли треба дивитися, то почали хоч дивитися. Добре, добре. Шукай раніше. Коли до квадрату біжиш, вже маєш знайти, куди рухатися далі. Все, хорош єсть, молодець. Ще раз говорю, біжите після датчика до квадрата, вже моніторте, голова вправо, вліво. Готовий? Оп! Чижик Тимофій, Кабанов Антон після нього. Добре.
Ще двічі. Швидко, швидко. Добре, друже, молодець. Молодець, останній, браво. Дуже хорошо, молодець. Хоч ти мене й не слухав, але зробив нормально, да? Вже втік. Чижик Тимофій Каба... Стоп, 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 Тимофій. Я ж маю сказати, готовий. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість, браво. Браво. Добре. Добре. Останній. Оп, добре, молодець. Так, добре. Готовий? Оп! Лузан Даніл готується після нього. Да, да. Добре, останній. Добре.
Льоха, пішки. Поклади м'яч, Ярослав.
Так. Лузан Даніл, Ігнатов Тимофій. Готовий, Даня? Оп! Давай, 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 давай. Швидко, швидко. Ще швидше. І останній. Останній. Добре.
Спочатку туди.
Ігнатов Тимофій, Забельський Станіслав. Готовий, Тимофію? Оп! Раз. Швидкість. Ах, Тимофію, Тимофію. Добре. Ще двічі.